Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В третьому розділі книги «Буття» записано Боже повеління, адресоване Адамові та Єві. Але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав: не їжте із нього і не доторкайтеся до нього, щоб вам не померти. Я не розумію, чому Бог убив Адама і Єву в Едемському саду за те, що вони з'їли плід певного дерева. Кинувши такий виклик проповіднику, Степан насупив брови. Хіба Бог дійсно вбив Адама та Єву? Запитав проповідник. Припустимо, я тобі кажу, щоби ти не стрибав з дев'ятиповерхового будинку, тому що неодмінно загинеш. Але якщо ти все ж таки кинешся вниз, чи можеш ти або хто-небудь інший звинувачувати мене, що я вбив тебе? Подумавши трохи, Степан відповів: я думаю, що ніхто не зможе сказати цього. Ви ж мені щойно сказали, що зі мною трапиться, якщо я стрибну. Так, це дійсно так, продовжував проповідник. І саме така угода була укладена між Богом, Адамом та Євою. Він дарував їм вільний вибір, він пояснив їм, які благословення вони отримають, якщо будуть слухняними, але і попередив про наслідки непослуху. Вони ж обрали непослух. Бог не проявив над ними насильства. Так само і я кілька років тому пережив гіркий урок, постраждавши від свого неправильного вибору. Я їхав трасою Чернівці-Львів. Я запізнився на зустріч. Дорожні знаки попереджали, що швидкість обмежена шістдесятьма кілометрами за годину. Я знав, яке покарання загрожує за порушення закону. Але я був змушений поспішати. Я їхав швидше обмеження. Мій вільний вибір коштував мені двісті п'ятдесят гривень. Дорожні знаки не змушували мене їхати так швидко. Навпаки, вони застерігали мене від такої їзди. Я сам вирішив перевищити швидкість і сам заплатив за це. Бог не знищує людей через їхні гріхи. Грішники помирають через неправильний вибір. Ще на початку Бог пояснив, яким буде результат того чи іншого вибору. Господь говорить: життя, смерть запропонував я тобі. Через апостола Павла він ще ясніше відкриває, які будуть результати нашого вибору. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. Помолимось.
Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти наділив нас свободою вибору. І сьогодні, коли нам прийдеться обрати те чи інше, ми просимо Тебе, даруй нам мудрості, щоб ми могли дослухатися до Слова Твого Святого. Благослови наших телеглядачів у їхньому виборі сьогодні. Благослови нас, щоб ми могли слідувати за Словом Твоїм і могли робити правильний вибір, який приведе нас зрештою до вічного життя. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Єдиний, хто може допомогти нам зробити правильний вибір, це Ісус. На сторінках Божого Слова нам запропоновано багато аргументів, щоб зробити правильний вибір. Щоденно читайте Слово Боже. Нагадую, що ми чекаємо ваших листів з досвідами та молитовними проханнями за електронною адресою, а також ваших дзвінків за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам дня. До побачення!